Так, привіт, друзі! Настав той час, коли вже руки то в мазуті, то в грязі. Раніше трошки он з того свого чортика потрусив іржу після зими. Ну і зараз вже прогріваю перед сезоном. Тут ділянка була раніше люцерна. Хочу підсіяти по-новому, щоб було чим кормити тварин. Бо тут уже не залишилось. Поодинокі тільки рослинки ще ростуть. Ну і земля не трогалась тут років п'ять. А зараз пройшов дощ, зимою так вологи не було. А оце ось весна, хоча б трошки порадував дощ, і можна щось зробити. Бо по сухому, хоч то японець, хоч китаєць, думаю, не варто так мучити техніку. Зараз земля волога і, в принципі, доволі легко підривається. Виходить гарно. Думаю, все повинно вийти. І оце ось половину, можна сказати, зробив. Пообминав тут дерева. Як би там не було, хтось скаже, що тільки міні-трактор краще мотоблока, ну але так сюди трактором не влізеш, навіть якщо він міні. А на такі роботи мотоблок взагалі чудова штука. Один з глядачів просив показати, як виглядає фреза на цьому японці, які там довжина ножів, ширина. Все це покажу в кінці відео. Ну а зараз доробляю цю ділянку, щоб можна було розкидати люцерну. Роблю це вечором, так як тут поруч стоять вулики, і бджоли вдень це зробити не дають. Зараз покажу, що з цього виходить. Ось де ціла земля не тронута, а тут пофрезовано. Я не сильно глибоко фрезу заганяю, мені аби скопати, і щоб тут могла зійти люцерна. В принципі, цього достатньо. Цей бур'ян підірваний. Звісно, щось приживеться, щось висохне.
Та й люцерна так само. Щось зійде, щось не зійде. В принципі, якби було на корм. Тут ось також, дивіться, така ситуація, міні-трактором ніяким сюди не влізеш, а мотоблок якраз проходить. Трошки чіпляє гілки і нормально. Так, ну все для підписників, чи як там люблять казати популярні блогери. Опустив пачкою в землю і можу спокійно знімати про фрезу. Зараз покажу її ширину та все інше. Так, ось крайній ніж. І ось сюди. Ну, виходить десь шістдесят три. Там он ще один є. Ну, десь шістдесят два шістдесят три сантиметра ширина. Висота ножа. Так, крайній ніж його рідний. Тому будемо орієнтуватись по ньому. Так, ось від вала. І сюди. Ну, десь шістнадцять з лишнім. Ну, по факту, якщо заміряти від твердого ґрунту, прямо по бортику, то виходить десь вісімнадцять сантиметрів. Ну, можливо, тут ніж трошки він зігнутий. Можливо, я трошки не все міряю рулеткою. Ну, приблизно десь вісімнадцять сантиметрів по факту виходить. Швидкості в неї дві. Одна повільніша, ну інша, відповідно, швидша. Ось тут з-під низу є така шторка. Тут для цієї шторки ось такі кріплення з обох сторін. І ось така планка, на якій ця шторка кріпиться. Так, шторка, ось вона йде ось сюди. Тут закріплена до металу. Ну, я так розумію, що тут йде один лист, тут ось два. Вона ще робиться, можна зробити вужчу. І я так розумію, що між листи шторка більше для того, щоб між оці листи, ось цей і он той, не напихало землі. Ну, я так думаю. А там тут такий корпус, в ньому ланцюг, ланцюг доволі міцний.
Щоб йому щось зробити, не знаю. Можливо, потрібно в таку вже суху тверду землю загнати, ну або піймати якийсь такий конкретний корінь. І тоді щось, можливо, йому станеться. При нормальній його експлуатації той ланцюг повинен ходити не менше, ніж всей мотоблок. Так, ну а до мотоблока вона підключається ось так. Прикручується на вісім шпильок, а приводить її ось ця шестерня. Ось такий міцний у неї ланцюг. Ну і більше тут нічого не видно. В моєму випадку два ножа, вони не рідні цієї, вони не рідні цій фрезі, і вони мають трошки іншу форму. Бачите, ці, цей ось так завернутий, а рідний її ось так. Тобто більший кут ось тут. По обробленому ґрунту я різниці не бачу між таким ножем та ось таким. На цьому було маркування буква К. Можливо, це з куботи, трошки просто по-іншому зроблена форма. Ножі з такої дуже гарної сталі. Вони навіть отак були залишені, ні почищені, нічим не намазані на зиму, то за зиму вони навіть не поіржавіли. Посередині тут два ось таких прямих ножа. Ну, це все як на картинці, так і повинно бути. Я так розумію, вони для того, щоб проходити вон біля ось цього корпуса. Якби він був зігнутий, то там би він не пройшов. А так якраз проходить. Ось цей вал, він виходить трошки під кутом. Не прямо із цих підшипників. Можливо, зроблено, щоб краще перекручувало землю. Ну, ця сторона, в принципі, така ж сама. Збоку на ній ось такі щитки, які можна відкрутити ось цей метелик, опустити чи підняти кому як потрібно. Тут ось опорне колесо, яким виставляється глибина. Не знаю, як там в китайців, приблизно, думаю, так само. Можливо, просто по формі трошки інше і там метали різні. А так, думаю, все повинно бути схоже. Тут є ось таке кріплення, не знаю точно, навіщо воно тут потрібне, але воно тут є. Також ось цей болт, якщо відкрутити, знімається колесо, і там є ще один отвір, під яким, здається, колесо стає якось під кутом. Ну, також не знаю, можливо, під дуже нерівні ґрунти, де потрібно там щось ось так зробити, чи, можливо, там одну сторону дужче закопати, іншу трошки менше. Ну, я використовую тільки в такому положенні.
Мені цього достатньо. Коли в роботі, воно стає ось так. Якщо ось підняти його, то воно перекручується. Ну, тут зрозуміло. Тут ось така ручка зроблена для того, щоб переводити у транспортне та в робоче положення. Щоб колесо, коли там переїжджати, опускалося нижче, фреза піднімалась вище. І так само навпаки підняти колесо і, за... і опустити нижче ножі. Тут ось також можна щось поставити. Бачив на відео, як там в інших країнах. У нас такого не бачив. Використовують, отут стоїть не колесо, а можна і з колесом. Ось тут стоїть, ставиться ось цей отвір. І сюди ставиться такий підгортач. Ну, по принципу такого, як ми там на картоплю використовуємо, і можна одразу фрезувати і робити там канавку якусь. Наприклад, під посадку картоплі чи ще чогось, тоді один рядок виходить разом з тим, що проходить фреза. Ну, в принципі, думаю, що так. Бо такі штуки бачив. Сам корпус, оцей захист, він дуже міцний. Іноді я на нього стаю ногами, і він навіть не прогинається від мене. Тут залишилась вон така табличка. Там розписано, як використовувати фрезу. І плюс схема розташування ножів. Як їх можна поставити. Можна ось по такому, можна ось по такій схемі, можна по такій. І я так розумію, трошки по-іншому буде фреза працювати. Ну, це ось, в принципі, і все. Так, швидкості дві, я вже про це казав. Ну, для наших ґрунтів, то в основному я використовую першу. Це вже якщо потрібно там зовсім пухка земля, така рівненька, прям, прям знаєте, як розпушена повністю, можливо, можна сказати, як пісок. Тоді вже можна там включити другу. Ну, але рідко це потрібно, тому в основному перша. Фрезі, думаю, так як і мотоблоку, більше двадцяти років. Сумніваюся, що тут хтось міняв якісь пильники, сальники чи підшипники. Все працює поки що ідеально. Якщо щось зноситься, підшипники завжди можна знайти. Які я дивився, тут стоять по мотоблоку, то в принципі всі є.
Тут ось також, дивіться, на, біля одного ножа є ось таке кріплення. Ну, не знаю, правда, для чого воно. Можливо, хтось знає, то напише. На іншій стороні точно так само. Ще також є ось така шторка, яка розділена на три частини. Це щоб коли той, хто працює з мотоблоком, іде ззаду, щоб з фрези не летів ґрунт на ноги. Що доволі непогано допомагає. Зараз холодно, бачите, і не розправляється. Як тільки тепло, воно, в принципі, розправилось ось так. Єдине, що колесом трошки ось тут його стирає. Глибина регулюється, ось крутиться ось ця ручка, і колесо піднімається, або вліво, якщо крутити, опускається. Вал, коли працює, замічав на китайцях, що він так гнеться, грає. Не знаю, можливо, він тоді рівний залишається. Но на цій фрезі, в принципі, він впевнено йде рівно. Немає такого, щоб воно там його вигинало, чи отак вал цей грав. Навіть ось ці щиточки, вони доволі міцні. Не якась фольга, яка там зігнеться, чи ще щось з нею станеться. До речі, я оці метелики ні разу не відкручував. В принципі, як воно стояло, на всю глибину вистачає, тому я їх не трогав. Минулий сезон всей мотоблок відпрацював непогано, поломок не було, крім однієї. Ось тут на тросику зірвали ось цю головку. Ну, я її зробив таким старим методом, зробив з гайки. Ну і вже цю весну вона проходила, і навіть поки що пошкоджень немає. Якщо є в когось якісь питання, пишіть, зніму обов'язково відео чи напишу, відповім в коментарях. Дякую за перегляд. До нових відео.